В саду Шевченка лунає музика. Перехожі спиняються та, затамувавши подих, насолоджуються живим звучанням. Хтось танцює, хтось підспівує, а дехто просто тихо обіймає рідних людей. Серед натовпу військовий Євген зі своєю коханою. Вже невдовзі він знов повернеться на позиції, але поки чоловік тішиться тим, за що бореться – миром, життям та містом, яке навіть у важкі часи не втрачає здатності радіти.
Через це ж все і йдеться. Через це ж і служба. Хай люди радуються. Я гадаю, що таке має бути, бо а куди без того, щоб повеселитися?
Кохана, сонце й небо, море й вітер — це ти, це ти.
Концерт для перехожих влаштували музики військового оркестру 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Цей виступ для виконавців без перебільшення особливий, адже він приурочений до їхнього професійного свята. 26 березня вся країна відзначає День вітчизняної Нацгвардії. Саме завдяки захисникам та захисницям, які боронять землю у її лавах, сьогодні у прифронтовому Харкові лунає радісна музика. І лунає вона не десь у підвалах чи метро, а просто неба.
Під відкритим небом це за 3 роки, це перший наш виступ. До цього ми їздили по громадах, по Харкову, але це все було в підвалах, в сховищах. Під відкритим небом сьогодні перший раз за 3 роки. Сьогодні Ігор Терехов оце зробив нам такий подарунок. У День Нацгвардії України з'явилася така ідея вийти в парк Шевченка з концертною програмою саме в наше свято і подарувати трішечки позитиву, трішечки гарного настрою нашим харків'янам.
Перші роки повномасштабного вторгнення музики військового оркестру грали лише у сховищах або записували виступи на відео. Але жоден запис не здатен передати ту енергію та підтримку, що випромінює жива аудиторія.
Сьогодні, коли перед тобою живі люди стоять, живі очі, які посміхаються, які підтанцьовують, які кажуть дякуємо, які аплодують. Тим паче, що природа, над тобою небо тихе. Дай Бог, щоб так і далі продовжувалось. Емоції передати неможливо. Це сповнює тебе продовжувати свою творчість. Знаєте, є такий вислів: кожен воює тим і так, як може. Ми намагаємося воювати музикою, піснею, підняттям бойового духу хлопцям, до яких приїжджаємо, та й піднімати настрій харків'янам.
Як належить оркестру Нацгвардії, у своєму репертуарі виконавці мають чимало маршів та композицій на військову тематику. Однак не лише. Цього разу в саду Шевченка містяни підтанцьовували під найрізноманітнішу музику – від всесвітньо відомих хітів до композицій сучасних українських артистів.
Ми розуміємо, що виходячи на публіку, виходячи на простих людей, коли тут діти, треба грати якісь інструментальні композиції, які будуть, ну, цікаві людям. Ми можемо Перепахати інтернет, знайти якусь композицію. Потім у нас є дуже багато знайомих. У нас в колективі є хлопці, які самі роблять унікальні аранжування, як то кажуть, зараз прийнято ремікси. Тому деякі композиції ви чули, вони трішечки не так, як прийнято, звучать. Тому у нас ще дуже багато планів, дуже багато ідей. Ну, будемо мати надію, що це все скоро скінчиться і наші харків'яни зможуть нас побачити <laughs> в будь-якому куточку Харкова та приходити і на наші концерти, ми будемо приїжджати до них.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може чи не пара, дощик буде, сонце буде, що мені робить?
Саме в популяризації української культури, зокрема і серед молоді, керівник вбачає головну місію свого оркестру. Адже музика здатна не лише дарувати емоції, а й формувати національну свідомість.
Щоб люди не забували, що не тільки зарубіжні твори є гарні, а і українська музика теж є. Українська мова, вона дуже півуча, тому і пісні у нас такі півучі. Тому хай люди слухають, хай згадують, хтось вперше почує, хтось згадає. Ну, тобто я вважаю, що така наша місія, тому ці концерти потрібні, дуже потрібні зараз в теперішній час.
А вже найближчим часом харків'яни знову зможуть насолодитися мелодіями у виконанні військового оркестру. За ініціативи міського голови Ігоря Терехова щоп'ятниці о 17:00 на станції метро «Історичний музей» тривають концерти, в яких, зокрема, беруть участь і музики 5-ї Слобожанської бригади. Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.